О восьмій годині з площі Народної стартували учасники всеукраїнського велопробігу ветеранів війни. Вони зробили круг довкола і вирушили до меморіалу загиблим воїнам на сході України. Цього року з Ужгорода стартували двоє учасників велопробігу – Іван Балашов та Сергій Поліщук. Сергій долучається вдруге, для цього спеціально приїхав з Рівного. Чоловік – учасник бойових дій антитерористичної операції дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років.
В першу чергу означає пам'ять побратимів загиблих в російсько-українській війні. По-друге, особистий приклад для молоді щодо необхідності підтримання форми і захоплення велосипедним спортом. Ми постійно займаємося велоспортом вдома, тренуємося, приймаємо участь у спортивних велозаходах, в змаганнях, так що особливої підготовки в цьому плані не було.
Учасник та організатор велопробігу Іван Балашов каже, захід проводять втретє. Минулого року їздили з Ужгорода до Маріуполя.
Ми не просто будемо їхати, ми за маршрутом будемо зустрічатися з ветеранами, з сім'ями загиблих, з духовенством, з молоддю, з засобами масової інформації, з громадськістю. Тобто ми, крім того, що ми шануємо наших захисників, ми пропагуємо ветеранський спорт. Скільки буде доєднуватися, я не знаю. Двоє, тому що по центральним трасам це не велозмагання, багато людей не дозволяється, а по областям і по містах до нас буде приєднуватись дуже багато. І ветерани, і молодь, і спортсмени.
До Мукачева учасників велопробігу супроводжували ужгородці на велосипедах та мотоциклах. Серед них і Тетяна Іщенко.
Минулого року я також стартувала з Іваном Анатолійовичем, але це було по місту. Цього разу я планую проїхати по Мукачеву до, Коль... до Чинадієва. Воно показує, що е, до спорту може долучитися кожен, незалежно від віку. Це єднає, того що е, воно, як вже зазначала, воно е, показує, що можна проїхатися незалежно від категорії від, і від віку.
За словами Івана Балашова, до Києва учасники приїдуть двадцять сьомого червня. Там будуть два дні. Назад до Ужгорода повертатимуться автомобілем. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.